Ресторанна компанія «Рестарон». Локація Львів, Україна. Рік заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Кількість закладів – п'ять. Кількість гостей за дві тисячі двадцять другий рік – сто вісімдесят п'ять тисяч. Кількість людей у команді – двісті. «Рестарон» – одна з найстаріших ресторанних компаній у Львові, чиї перші заклади вже мають статус культових, а нові гості записуються в чергу на тестовий режим. Історія розпочалася в дев'яностих із ресторану «Тарон». У вересні дві тисячі двадцять другого року він відкрився після грандіозної реконструкції під новою назвою «Babo Gardens», пройшовши крізь пандемію та початок повномасштабної війни. Крім цього, в родині ресторану також є кафе «Кентавр» на площі Ринок, м'ясний ресторан «Монс Піус», Лібрарія та Параджанов і Портвейн. Розповідає Вардкес Арзуманян. Вардкес Арзуманян, шістдесят років, ресторатор, засновник компанії «Рестарон», член журі ресторанної премії «Сіль» та співзасновник гільдії рестораторів Львова. За двадцять сім років у ресторанному бізнесі пережив не одну кризу та не зупинив роботу закладів навіть під час повномасштабної війни. Ба більше, продовжує відкривати оновлені ресторани. Про сервіс. Ми вкладаємо трошки інший зміст у поняття сервісу. Насамперед, для нас воно про довіру. Люди не ходять у ті заклади, яким не довіряють, які їх коли-небудь дурили, або в яких їх примусили залишити багато грошей. Ми говоримо: приходьте до нас, наші хлопці принесуть ваше улюблене вино, кухарі приготують ідеальну їжу, а офіціанти ще й прослідкують, щоб ви не замовили зайвого. Наприклад, я багато років купую собі одяг в одному й тому ж місці. Представлені там бренди не дуже то й мені подобаються, але я знаю, що там є консультантка, яка чесно скаже, чи пасує мені цей колір і наскільки доречний цей костюм. Я їй довіряю і тому залишив їм дуже багато грошей. Ми напрацьовували довіру гостей двадцять сім років. Чесність – це основна цінність нашої компанії, зокрема і усередині. Про це знають як працівники, так і всі наші постачальники. Я багато мандрую. Обираючи місто, куди поїду, в першу чергу шукаю ресторани, де снідатиму, і вже знаю, де буду обідати і вечеряти.
Висновки, які я зробив із цих поїздок: по якості їжі Україна поки що трохи відстає. Але причина не в наших кухарях, а в тих продуктах, із якими вони працюють. На жаль, у них немає доступу до якісних морепродуктів та риби. Добірні овочі деколи взагалі на рівні делікатесів. А в плані сервісу поки що ми найкращі. Щасливими людей за допомогою сервісу можуть зробити тільки щасливі люди. Майте щасливих працівників, і буде вам щастя. Є багато міжнародних систем оцінювання сервісу. Одна з них застосовується в Німецькій асоціації ресторанів «Діхога» для оцінки сервісу ресторанів, що входять до неї. Усього маркерів, за якими оцінюється ресторан, близько двохсот. Починаючи з того, на який за рахунком телефонний гудок відповіли в закладі, і закінчуючи тим, як із вами попрощалися і чим пахло в туалеті. Якщо коротко, оцініть вашу касу. Якщо там нуль, то починайте будувати сервіс із нуля. В ресторанах, як і в будь-якому бізнесі, досить часто доводиться ухвалювати рішення на перспективу, зокрема і щодо сервісу. Підходячи до кожної конкретної ситуації системно, тобто розуміючи плюси і мінуси, можна впровадити дуже вдалі інструменти, які запрацюють уже завтра. Наприклад, під час пандемії існувала заборона на друковані меню в ресторанах, дозволялося використовувати тільки формат ку ар-коду. За невиконання цього правила були введені штрафи. Я порахував, що мені дешевше будуть коштувати штрафи, ніж утратити в об'ємах замовлень. Я довів, що при замовленні за допомогою онлайн-меню гості обирають значно менше, ніж із друкованим. Тож вирішив використовувати саме такі у своїх ресторанах, дезінфікуючи їх за всіма вимогами. Ось ще ситуація. В моєму новому ресторані «Babo Gardens» раніше працювала тільки нічна охорона. Але враховуючи, що заклад має автомобільну парковку для гостей, я вирішив найняти ще й денну, яка виконувала функції умовних паркувальників. Гостей дуже приваблювало, що вони приїжджають у ресторан, де за їх автомобілем наглядає охорона. Про людей. Я отримую задоволення від того, що ввечері, ідучи з роботи, мій працівник залишає робочий одяг у роздягальні, а зранку вдягає його в чистому та випрасованому вигляді. Я турбуюся про нього і впевнений, що він потурбується про наших гостей. Як мінімум, своя людина повинна розділяти мої цінності, та мені повинно бути з нею комфортно. Все інше легко коригувати та навчати.
Наша корпоративна культура – це культура взаємодовіри, справедливих рішень щодо всього, а також культивування знань. У кожному нашому ресторані прийнято щодня збиратися на п'ятихвилинку, де кожен працівник розповідає всім щось нове – по кухні, бару, сервісу тощо. Мати корпоративну культуру важливо тому, що, по-перше, для нас вагомо збирати людей із однаковими цінностями разом і одразу відсікати не наших. І, по-друге, працівники завжди оберуть для роботи компанію, в якій є цінності та розвиток. Підбором та підготовкою персоналу займаються або керівники ресторанів, або ейч ар. Я проводжу співбесіди тільки з керівниками. І мене цікавить тільки два питання. Наскільки високий рівень професіоналізму людини, яка сидить навпроти мене, і чи готова вона до змін. Можна мати дуже високий рівень і не бути готовим до змін. Таких людей в своїй команді я не бачу. Світ дуже швидко змінюється, теж стосується і ресторанного бізнесу. Тож потрібно весь час бути насторожі та швидко реагувати на зміни. Мені дуже подобається працювати з амбітною молоддю. Ненавиджу лінивих і брехунів. Про війну та майбутнє. У серпні дві тисячі двадцять другого року я відкрив оновленим свій перший ресторан, якому двадцять сім років. На внесення змін пішло три роки. Війна стала не єдиною перешкодою при будівництві Babo Gardens. Адже ми потрапили і в пандемію, і в постковідний період. Хочу відмітити, що не зупиняв будівництво проєкту в карантин на жоден день. Було нелегко, але я дуже задоволений результатом. двадцять третього лютого ми остаточно написали меню Babo Gardens, а двадцять четвертого лютого мали би визначити дату відкриття. Але повномасштабна війна все зупинила. І з першого дня заклад перетворився на фабрику їжі для переселенців на вокзалах, у шелтерах і загалом для всіх нужденних. У приготуванні їжі, крім кухарів, брав участь увесь офіс і працівники інших моїх ресторанів. Ми робили те, що вміємо, годували людей. Десь за тиждень до нас приєднався фонд World Central Kitchen, чим суттєво нам допоміг. У результаті до першого липня ми зробили майже сімсот тисяч порцій їжі. Нам удалося зберегти всю команду та побачити їх усіх у роботі. Не забувайте, що ми ввійшли у повномасштабну війну після затяжної пандемії. А це означає, що ми з однієї кризи перейшли в іншу.
Ми не зупиняли роботи наших ресторанів ні на день, бо для себе я зрозумів, що люди повинні мати роботу, і ми мусимо годувати всіх, хто їде до Львова. В умовах наших реалій дуже важко щось прогнозувати. Я не знаю, чи станемо ми прикладом для всього світу, але сьогодні рівень сервісу в Україні дійсно вищий, ніж у багатьох країнах Європи. Можливо, це пов'язано з тим, що наші люди більш вимогливі та прискіпливі. Не думаю, що глобально в майбутньому ресторанного бізнесу та сервісу щось зміниться, адже сервіс – це про чесність і людяність, а це шануватиметься завжди. Головне – не боятись і кожну помилку збирати у скарбничку досвіду. Це і є найкраща інвестиція. За тридцять років у ресторанному бізнесі в мене немає професійних провалів. А ті дрібні помилки, які зі мною та й зі всіма трапляються, я сприймаю як досвід, в який я інвестував свої гроші. Я би звернувся до тих колег, які покинули Україну і перенесли свої бізнеси в Європу. Думаю, вони пошкодують, бо я вірю в чудові перспективи на батьківщині після війни. Три правила бізнесу Вардкеса Арзуманяна. Перше. Гроші пахнуть. Якщо вирішив займатися ресторанним бізнесом, то твої гроші мають пахнути тільки їжею і більше нічим. Не вийде продавати цемент і думати про якість їжі. Друге. Я ніколи не ставив за мету заробити гроші. Я ставив за мету бути кращим. Третє. Радіти досягненням конкурентів. Їхні успіхи піднімають мене значно вище.